Голова Одеської обласної державної адміністрації Олег Кіпер нагородив генерального директора комунального некомерційного підприємства «Білгород-Дністровська міська багатопрофільна лікарня» Віталія Жнякіна та колектив лікарні державними відзнаками президента України. Під час робочої поїздки до Одещини Володимир Зеленський за значний особистий внесок у розвиток вітчизняної системи охорони здоров'я, надання кваліфікованої медичної допомоги і рятування життя людей в умовах воєнного стану присвоїв почесне звання «Заслужений лікар України» та вручив відзнаку Миколі Трохимовичу Безпалому, завідувачу відділення інтенсивної терапії Білгород-Дністровської міської багатопрофільної лікарні. перше липня дві тисячі двадцять другого року закарбувалося в пам'яті кожного мешканця району внаслідок трагедії, принесеної мешканцям Сергіївки російською ракетою. І саме в ту ніч лікарі екстреної допомоги міської та районної лікарень робили все можливе, щоб врятувати кожне життя. Завідувачі відділень дуже завантажені щодня, тому наша знімальна група відволікла ненадовго лікарів та поспілкувалась про отримані відзнаки.
Я не зовсім очікував такої нагороди. Нагорода, ну, як така, дійсно, вона дуже висока, вона дуже почесна. Приємно, що можу сказати.
Розкажіть мені, будь ласка, ваші враження, ваше, ваше відчуття своє у той момент, коли багато-багато людей з розірваними тканинами, там ушкоджені. Що ви відчували?
Ну, ви знаєте, в той момент, коли надійшло більше ніж тридцять чоловік, із них, виходить, десь четверо діток, то відчуття які? Відчуття те, що потрібно виконувати свою професійну роботу, потрібно виконувати свій професійний обов'язок. От, і в першу чергу це, знаєте, там уже ти не, не реагуєш на відчуття і на все останнє, там чисто професійна робота. До нас надійшли дійсно найважчі хворі, я ж говорю, з них четверо дітей, які були майже відразу вже якби підняті наверх в операційну. І там почалась, ну, почалось надання медичної допомоги, а саме оперативні втручання. От. І потім ці дітки переведені всі до нас.
А саме у відділення анестезіології з ліжками інтенсивної терапії. В подальшому діти були переведені на третій рівень до обласної клінічної лікарні та виписані додому для реабілітації та остаточного одужання.
Окрім того, дійсно ще надходили люди з множинними ураженнями, скажімо так, і м'яких тканин, і скелету, ну, скелетної, скажімо так, системи, от, опорно-рухового апарату. Та. От, працювали одною єдиною, скажімо так, мультидисциплінарною командою. Вся робота була, ну, скажімо так, Професійна, всі колеги знали, кому чим, як то кажуть, займатись. От, вона була злагоджена, от, і кожен знав е, свої обов'язки і те, що він повинен е, саме робити в тій ситуації під час, я наголошую, масових надходжень хворих е, до лікарні.
Що в ту ніч відкарбувалося в вашій пам'яті найсильніше? Яка згадка? Якась людина конкретна, ситуація або...
Ну, напевно, діти. От більше за все запам'ятались діти, повірте.
Ну, тому що, мабуть, ми люди дорослі, в того, в кого є діти.
Я ж говорю, найбі, да, найбільш за все, то запам'ятались діти, е, і саме, знаєте, ті, ті поранення, той об'єм травми, які вони, ну, на жаль, отримали.
Окрім Миколи Безпалого та Віталія Жнякіна, відзнакою були нагороджені постова медсестра Ірина Григоренко та Євген Візнюк. Ірина підключала всім постраждалим крапельниці, колола уколи, піклуючись про кожну людину. Події в селі Чабанське також припали на зміну Ірини і знову вона проявила себе мужньо та зібрано. Завідуючий відділенням травматології Євген Візнюк поділився враженнями від церемонії нагородження в Одесі.
Так, нас було нагороджено е, відзнакою від президента України за нашу роботу, за нашу командну роботу. Е, першого липня дві тисячі двадцять другого року трагічні такі були події в селищі Сергіївка, коли прилетіла російська ракета, пострадало дуже багато людей. Хотілося б зауважити, що ця нагорода стосується не тільки нас особисто, стосується нашої всієї, всієї лікарні, нашого міста, починаючи з молодших медсестер, закінчуючи завідуючими відділень, закінчуючи адміністрацією лікарні, працювали абсолютно всі, допомогу надавали абсолютно всі лікарі, медсестри і молодші медсестри.
Я питала, що відкарбувалося в пам'яті вашого колегу, але чому вас навчила саме ця ситуація? Що вона вам надала такого досвіду, який ви в подальшому фундаментально може стати у вашому житті?
Ця ситуація показала мені в першу чергу те, нашу командну роботу, командну роботу нашої лікарні, те, наскільки був злагоджений колектив, з усіх відділень люди зійшлися в наше відділення, тому що саме в нас відбувалося сортування пацієнтів. Навчило мене ця ситуація, мабуть, в першу чергу не панікувати, тому що коли я надавав допомогу першій постраждалій, я вийшов з перев'язочної, у нас вже все відділення було заповнене хворими, все, всі в крові, всі, ну, така в людей паніка. Ми якби справилися з ситуацією і, незважаючи на цей фактор такий, що масове, масове поступлення, все зробили, посортували, всім надана допомога. І найголовніше з цієї ситуації, що нам вдалося зберегти всі життя людей, які до нас звернулися.
Дивлячись архівні відео, зняті через два тижні після прильоту у Сергіївці, на яких постраждали, Гліб Іванькович згадує з теплом лікарів, розуміє, що кожна людина знаходиться на своєму місці за покликанням.
Вже через дві неділі після випадку вже краще.
Вже легше ходжу, розмовляю краще. Лікарі в нас дуже добрі, вони і в перший вечір, як нас тільки привезли, все швидко, дуже організовано зробили, допомогли всім. Дуже гарні лікарі в нас, їм велика вдяка. Зараз теж за нами доглядають дуже добре.
Минув час. Після безлічі операцій, маніпуляцій та втручань постраждалі виглядають набагато краще. Складно уявити, що пережили люди, які постраждали від ударів, їх родини та близькі. Співчуваємо всім серцем родинам тих, кого вже не повернути, хто став жертвою російського терору. Спасибі лікарям, які стримголов уночі квапилися до робочих місць, які допомагали, заспокоювали та підтримували, оперували та перев'язували, працюючи як єдиний механізм. Тяжка і страшна ніч, як найсильніший марш-кидок другого фронту, стала випробуванням не з легких, але ви з ним впоралися на відмінно. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.